Ви шукаєте мене? Ви хочете розгадати мене? Дізнатися, що приховано за цим легким вигином губ? О, як довго люди намагалися прочитати мене, розшифрувати, вловити сенс. Я бачила їхні обличчя, здивовані, схвильовані, сповнені благоговіння або страху. А тепер світ змінився, і я останнє, що лишилося від краси, від мистецтва, від людської душі. Я пережила віки, я спостерігала, як будувалися і руйнувалися імперії. Я бачила, як художник схилявся над полотном, вдихаючи мені життя. І ось тепер світ поглинула темрява. Вогонь знищив фарби, музику, поезію. Але мене винесли з попелу, мене зберегли. Чому? <laughs> Вони бояться мене, бояться краси, яка не підкорюється, бояться, що я нагадую їм про щось більше, ніж вони самі. Вони спалювали картини, руйнували музеї, викорінювали пам'ять, але не змогли стерти мене, усмішку, маленький примарний натяк на те, що душа не знищена. Чи я щаслива, чи я сумна? Ви все ще не знаєте відповіді? Ах, мій друже, вона завжди була у вас перед очима. І поки ви питаєте, поки вдивляєтесь, я живу.